Заставили дзвони мовчати. Замовкли дзвіниці, залишилися пустими своїми зіницями дивитися на нас таким німим докором, що що ви, люди, з нами зробили. З давних давен є такий звичай. Коли майстер йшов відливати дзвона, він робив свою душу і своє тіло чистим. Можливо, із-за того дзвони получалися дуже гарні, що майстер вірив в те відлиття з дзвона, як в якесь чудо. Там, де вони освячені, там вони повинні були дзвонити, там вони були повинні скликати на богослужіння людей, дзвонити в радісні якісь події, дзвонити в останню дорогу кожного свого земляка. Якщо, допустимо, приходив якийсь князь, захоплював місто, йому досить було тільки забрати того дзвона в людей, самого більшого, благовіст так називали, і все. От. І вже люди втрачали свою незалежність. То в деякій мірі навіть дзвони являються символом незалежності. Немає дзвона, значить ми вже є рабами.
Церква поганого не вчила. Адже в 10 заповідях сказано: не вбий, не вкради, не чужи лож, не бажай чужого добра для себе. Це все такі істини, що ми повинні, християни, і взагалі ми люди, ми повинні їх дотримуватися.
Причащається раба Божого чесного тіла і крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, во оставлення гріхів і в життя вічне. Амінь. Причащається раба чесного тіла і крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, во оставлення гріхів і в життя вічне. Амінь.
От, ви вже бабця ще, може, старіше трохи за мене.
Добрий день.
Ну.
Була ще церква в нас отут колись построєна до того?
Тут?
Ага.
Ні, не було.
Не було. Я теж так кажу, що тут не було.
Не було.
Що?
А колись давно-давно церква була тут, не ця, а в іншому десь місці. Може, ви пам'ятаєте, може, хтось із старожилів вам щось розповідав.
Є таке місце. Воно на кладовищі, те місце.
На кладовищі, так?
Там є та яма, там не хоронять на тому місці. Розумієте?
А от що там було?
Ну, але то... Ну, церква була.
Церква була, і куди вона ділася, та церква?
Да. А вийшла в землю і все.
А за що?
Ну, але то такої... То є історії це діло.
То так розповідають, так?
Да, ні.
А чому вона війшла в землю?
А хто його знає? То така справа.
Не знаєте.
Ні. Тут же я не докажу.
Ну, а не говорять люди, що десь в якісь урочисті свята от звідти дзвони дзвонять.
Ну, ні, я не чув такого.
Так, вони не чули, не розповідали вам так.
Ні.
А я попрошу, може хтось із вас може те місце показати?
Ми зайняті.
Ми зараз вінчаємо,
Ми йдемо співати хор,
Ви
а ви
да.
співати йдете.
взагалі спитайте, там скажуть.
<coughs> Да.
А в кого запитатися?
Ну, треба місцевих.
Да. Місцевих старих людей.
Старих людей місцевих.
Да.
Ви їдьте оту сторону до могилок, там знайдете.
Да.
От самого полу тут було золота фольга стояла, виноградна лоза, листя і кісті винограда висіли. І в этих кистях стояли ікони. Панікадова вісила, 7 ярусів, 70 свічок.
От, дзвони. От, один був такий дзвін, називався цар дзвоном, що як дзвонить дзвін в Сулимівці, так чуть його в Борисполі. Ну, його зняли, я не знаю, ну по чутках такі, що вроді чи Чижик зняв, чи хто, ну не знаю, хто там.
Хто таке Чижик?
Ну, сільський тут там місний був.
А куди подівся?
І він його де-то закопав. А де закопав, ніхто по цей день не знає, тому що він помер і нікому не сказав.
А що, не розкопали ні?
Ніхто нічого не знає, де той дзвін дівся. Ну і вона була три купола, тобто було два купола і одна дзвіниця. Тут зерно було, що вже тут тільки не було. До війни тут клуб зробили було. Кам'яна – це третя на Малоросії. Перша десятина в Києві, друга в Юр'єві і третя Сулимівська Покровська церква. Був склеп брата Івана Сулими, самого меншого. Ну, розкрили гроб. Як розкрили, лежить козак у всьому вбранні. Шабля, скіпер і піка. От. Піку забрали, шаблю забрали, пляшку водки було випили. Хотіли чоботи снять, він розсипався.
Наливайте, браття,
Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші, щоби Україна наша не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала, бо козацька слава кров'ю полита, січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита.
То десь на самому початку, певно, так?
Да. Там, що тут церква була.
Ага, на цьому місці, так?
І на цьому місці вийшла в землю. О.
А чого вона війшла в землю, не кажуть?
А Бог я знає, не знаю.
Не знаєте.
Тільки кажуть, що вона вийшла в землю і так.
І це місце так і є воно. Вже ніхто тут нічого не хоронить і так далі.
І не захоронюєте нічого.
Да. Але то, що до царської війни, о, знаєте,
Ну, а про дзвони ви нічого не чули?
ні.
Не чути дзвонів звідси десь на великі свята, як дзвонять?
Ні, звідси. Не, ну, в церкві були дзвони, але тут, чекаю, все їх.
Ну, а тут як була церква, то й дзвони були, як церква війшла під землю, то, певно, то й разом з дзвонами.
Ну, мабуть, були, мабуть, зовсім та вона вийшла. Зовсім.
Але то дуже давно було, так?
То давно.
А скажіть, а ніхто не пробував купати, шукати тут нічого?
Ну, ні, не мали права.
Ні.
Так, і тут не мають навіть права.
Ну, а так розкопок ніхто не проводив, не шукали нічого.
Ні.
Не археологи, ніхто.
Так, ні.